Хтось бачив Коула. Пошук сім'єю зниклого підлітка. Коли на початку цього року 19-річний Коул Купер пішов у прохолодну травневу ніч, ніхто б не міг уявити, що він перебуває в останні години свого життя. Він був з друзями в пабі неподалік від свого дому в центральній Шотландії. Але через кілька годин його телефон був вимкнений, жодних текстових повідомлень, жодних публікацій у соціальних мережах. Коли через 5 днів про нього ще не було й сліду, його родина викликала поліцію. Мені сказали, що він просто зниклий хлопчик, який, можливо, вийшов і п'яний, сказала мама Коула, Венді Стюарт. Вона сказала, що їй сказали, що Коул не має високого ризику. Оцінка ризиків поліції є важливою частиною розслідування зниклої особи. Це набір запитань, які встановлюють ймовірність того, що хтось міг завдати шкоди. Питання включають будь-який відомий ризик самогубства та те, чи не характерно, що людина зникла безвісти. Рейтинг ризиків, наданий поліцією, визначає рівень ресурсів для справи. Поліція Шотландії стверджує, що рішення про публічне оскарження ґрунтується на обставинах і що вік, стать або тверезість людини не є факторами. Попередження: ця стаття містить тривожні подробиці та посилання на самогубство. Сім'я Коула розповіла в програмі BBC Disclosure, що вони сказали поліції з самого початку, що зникнення Коула не було типовою поведінкою, і що він боровся зі своїм психічним здоров'ям. Ми пояснили поліції про психічне здоров'я Коула. Хоча у Коула не було діагностовано ні депресії, ні чогось подібного, йому було важко, сказала Венді. І вони все одно не поставили Коула на високий ризик. Він ніколи не тікав, поліція ніколи не брала участі в житті мого сина до того часу, як він зник. Поліція спочатку вважала Коула середнім ризиком після проведення оцінки та розмови з родиною та друзями. Вони сказали, що Коул регулярно переходив між адресами і що нерідко він на деякий час не спілкувався зі своєю родиною. Сім'я Коула відчувала, що у них немає іншого вибору, окрім як стати слідчими та подати власну апеляцію. Його тітка, Еймі Тенні, сказала: «Ми просто вирішили, що зробимо це самі, коли нас не слухають». Вони звернулися до соціальних мереж, написавши один простий пост: «Хтось бачив Коула». Коли це сталося, воно почало обертатися, сказав Еймі. Історія Коула почала поширюватися Шотландією та за її межами. Його обличчя було в кількох TikToks, історіях Instagram та оновленнях Facebook. Сім'я створила сторінку спеціаліста, і тисячі людей обмінювалися спостереженнями та інформацією в інтернеті. Еймі сказала, що вони отримали сотні повідомлень від людей, які думали, що бачили Коула. Сім'я організувала пошукові групи, в яких іноді брали участь до 300 осіб на пізніх етапах пошуку.
Зникнення шокувало згуртовану громаду в Бенкноку, колишньому шахтарському селі на березі каналу Форт Клайд поблизу місця, де жив Коул. Місцеві жителі обшукали територію, допомагаючи в пошуках. Сім'я також почала проводити власні розслідування від дверей до дверей, просячи людей перевірити свої камери відеоспостереження. «Дуже сумно, що дійшло до моменту, коли нам довелося це зробити», – сказала Еймі. Замість того, щоб ви зосереджувалися на своєму горі, відчаї та відчаї щодо цієї людини, ви тепер виконуєте іншу роль. Поліція Шотландії каже, що родина висловила бажання провести власні обшуки та апеляції, на що вони мали право. Ми їм про це радили. Однак поліція Шотландії жодного разу не вимагала і не заохочувала сім'ю очолити розслідування чи надати оновлення, сказав речник. Поліція також шукала Коула. Через 5 днів після того, як він був оголошений зниклим безвісти, вони опублікували своє перше публічне звернення. Потім вони підвищили його рейтинг ризику із середнього до високого. Були залучені собачі упряжки та безпілотники, а також поліцейський гелікоптер і водолази. Сім'я зібрала останні години життя Коула і побудувала хронологію того, куди пішов підліток, сподіваючись на підказки. Вони знайшли його кадри відразу після того, як він вийшов з пабу в Денні, графство Стерлінгшир, у суботу ввечері. Його зняли на камеру, коли він йшов на домашню вечірку, а потім камера дверного дзвінка підібрала його, коли він йшов до будинку свого тата та назад, хоча його не було. Сім'я отримала записи з камер відеоспостереження з гаража механіка, які підібрали Коула, коли він прямував головною вулицею Лонгкрофта, зупинившись біля автобусної зупинки. О 6:00 його бачили, як він пробігав повз ряд будинків біля Бенкнока, а потім вниз по Камбернолд-Роуд. Це було останнє підтверджене спостереження Коула. Щороку в поліцію Шотландії надходить близько 15 тисяч повідомлень про зниклих безвісти, а близько 40 на день. Хоча переважна більшість знайдена або повертається, до 20 осіб щороку не знаходять протягом 12 місяців. За оцінками, 75% дорослих постраждали, коли вони зникли безвісти, а минулого року 97 людей були знайдені мертвими після того, як вони вважаються зниклими безвісти. За даними організацій, які спеціалізуються на зник. Через 5 тижнів після того, як його востаннє бачили, тіло Коула було знайдено представником громадськості в невеликій лісистій місцевості поруч із дитячим ігровим парком менш ніж за милю від будинку його мами. Його привалили до дерева з лігатурою на шиї. Точну причину смерті не вдалося знайти під час патологоанатомічного дослідження.
Поліція повідомила родині, що немає жодних доказів причетності когось іншого до смерті Коула, і сказала, що це незрозуміло. Що незрозуміле, запитує Венді. Якщо ти кажеш, що думаєш, що мій син покінчив життя самогубством, то чому ти все ще вважаєш це незрозумілим? Джозі Аллан каже, що це часто трапляється, якщо поліцейські ресурси не розслідуються. Це може абсолютно сприяти незрозумілому результату, тому що, на жаль, деякі докази втрачені, каже вона. Існує ризик того, що якщо молоді люди з меншою ймовірністю отримують таке відчуття терміновості, а отже, з меншою ймовірністю їх швидко знайдуть, коли трапиться щось погане, то це може означати, що буде менша ймовірність відповіді про те, що сталося з їх. Поліція Шотландії повідомила BBC, що до всіх смертей, обставини чи причини яких невідомі, ставляться з обережністю. Початкові протоколи, подібні до підозрілих смертей, реалізуються, доки не буде доступно більше інформації. Уряд Шотландії нещодавно оновив свою національну систему зниклих безвісти, посиливши оцінку ризиків і пообіцявши покращити взаємодію з родинами. Але учасники кампанії стверджують, що якщо глибші культурні припущення навколо молодих чоловіків не будуть розглянуті, прогалини залишаться.